Вітаю, друзі! У цьому відео ви дізнаєтесь усе, що хотіли знати про отримання посилок у поштоматі Нової пошти. Спочатку треба знати, що можна отримати через поштомат, тому що ваша посилка потрібна відповідати деяким вимогам. Їх небагато, але все ж таки вони важливі. Перше, посилка повинна бути розміром не більше сорок на шістдесят та на тридцять сантиметрів. Також повинна важити до двадцяти кілограмів та оголошена вартість посилки повинна становити не більше п'ятнадцяти тисяч гривень. Ось це і всі вимоги до посилок, щоб отримати їх у поштоматі. Тепер розповім, як саме отримати посилку, а потім дам відповіді на найактуальніші питання. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця, щоб у вас не виникнуло труднощів при отриманні посилки. Щоб отримати посилку, по-перше, необхідно завантажити мобільний застосунок Нової пошти. Це можна зробити в Play Market, якщо у вас Android, або у App Store, якщо у вас iPhone. Після того, як ваша посилка прибуде до поштомату, вам прийде сповіщення у цей застосунок. Далі вам потрібно оплатити послуги онлайн. Це можна зробити заздалегідь, або можна це зробити прямо біля поштомату. Далі підійдіть до поштомата та увімкніть на смартфоні Bluetooth та геолокацію. Відкрийте у мобільному застосунку необхідну електронну накладну та натисніть «Сплатити», якщо ви ще цього не зробили. Після сплати у мобільному застосунку треба натиснути «Відчинити комірку». Через декілька секунд необхідна комірка відчиниться. Заберіть посилку та зачиніть дверцята комірки. Ось така проста процедура, але можуть виникнути деякі питання, на які я зараз відповім. Чи можна відмовитись від посилки після її отримання в поштоматі? На жаль, ні. Якщо ви вже відчинили комірку і забрали посилку, то покласти її назад не можна. Комірка не відчиняється. Що робити? Переконайтеся, що біля поштомату у вашому телефоні наявний інтернет, увімкнено Bluetooth та геолокацію. Для телефонів на Android перевірте у налаштуваннях мобільного застосунку, чи дозволено доступ до технології пристроїв поблизу, чи обмін з оточенням. Якщо комірка все ж таки не відчинилася або у вас виникли інші запитання, звертайтеся у контакт-центр Нової пошти за цим номером. Я замовив доставку в поштомат, але посилку доставили у відділення. Чому так? Таке могло статися тоді, якщо посилка за габаритами не помістилась у комірку поштомата. Наприклад, розміри відправлення були вказані неправильно. Або ж на момент завантаження в поштомат були відсутні вільні комірки. Тому посилку доставили в найближче відділення. Про це вам повідомлять окремо. Я випадково зачинив комірку, не забравши посилку. Що робити? Мобільний застосунок запропонує вам відкрити комірку ще раз. Чи може довірена особа зробити переадресування посилки? Довірена особа може тільки отримати і оплатити посилку, без переадресування. Поштомат не працює, не можу отримати посилку. Що робити? Зверніться в контакт-центр Нової пошти за цим номером та повідомте про проблему. Роботу поштомата буде поновлено найближчим часом.
Не встигаю забрати, скільки посилка зберігатиметься в поштоматі. Забрати замовлення в поштоматі можна протягом п'яти днів. Після цього посилку буде переміщено в найближче до поштомата відділення. Як оплатити послуги доставки? Послуги доставки можна оплатити в мобільному застосунку Нової пошти або на сайті компанії. Зверніть увагу, що оплатити готівкою на місці ви не зможете, оскільки поштомат не має для цього технічних можливостей. Сподіваюсь, відео було корисним, підписуйтесь на канал, а можливо, вам будуть корисні і ці відео.